Державний прапор України – це стяг із двох подовжніх смуг. Він символ вільної країни, у ньому український дух. У синім небо батьківщини, його безкрайність і блакить, і вище нього Україна. Хай пісня нації летить у жовтім кольорі колосся, багатство рідної землі, щоб у достатку всім жилося, і в люднім місті, і селі. Нехай він нас завжди єднає, його із гордістю несуть, а світ, побачивши, пізнає, під стягом українці йдуть.
Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.